В особистому електронному кабінеті для юридичних осіб оновлено сервіс «Екологія». Наразі у вкладці «Екологія» на сайті Київводоканалу абонент має можливість переглянути інформацію про всі об'єкти, щодо яких укладено договір, а також надсилати та отримувати документи. Переваги оновленого сервісу: прозорість роботи між споживачами та Департаментом екологічного нагляду, відсутність необхідності відвідувати центри обслуговування споживачів та годинами стояти в чергах, надсилання та отримання готових документів 24/7, а також гарантований захист інформації, бо сторонні особи не матимуть доступу до вашого особистого кабінету. Для входу в кабінет потрібно зайти на сайт Київводоканалу, перейти у вкладку для компаній, перейти у кабінет юридичних осіб, ввести логін та пароль абонента. Нагадуємо, що логін – це код Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України або індивідуальний податковий номер абонента. У разі втрати пароля для входу абоненту потрібно звернутись за адресою вулиця Електротехнічна, 16, кабінет 212, або за вказаними номерами телефонів, або на електронну пошту, яку ви бачите на екрані. Якщо абонент поки що не має облікового запису, рекомендуємо звернутись до центрів обслуговування споживачів Київводоканалу за наступними адресами. Після входу в особистий кабінет абоненту необхідно обрати вкладку «Екологія», де розміщена загальна інформація по об'єкту. А для надсилання чи оновлення документів потрібно обрати вкладку «Подати документи». Наступний крок – обрати потрібний документ для подання. На даний час активні такі документи. Далі необхідно визначити додаткові параметри документа за типом каналізаційної мережі та способом використання води. Наступний крок – завантаження скан-копій з комп'ютера або електронного носія абонента. Назва файлів має бути простою, не містити додаткові символи, а розмір файлів має бути не більше, ніж 10 МБ. Звертаємо увагу на те, що документи мають бути відскановані з оригіналу та об'єднані в один файл у форматі PDF або JPEG. Для стиснення файлів пропонуємо використовувати зручний сервіс, посилання на який ви зараз бачите на екрані.
Наступний крок – це підписання завантажених файлів електронним цифровим підписом та надсилання до Департаменту екологічного нагляду, що триває близько 20 хвилин. Звертаємо увагу на те, що код, під яким абонент увійшов до особистого кабінету, має відповідати коду кваліфікованого електронного підпису абонента. Тобто, якщо абонент увійшов до особистого кабінету під своїм логіном, але надсилає документи, підписані електронним цифровим підписом іншого абонента, то такі документи будуть скеровані програмою до папки «Очікують підпису», а отже, не надійдуть до Департаменту екологічного нагляду. Надходження підписаних файлів до Департаменту екологічного нагляду можна перевірити в історії відповідного документу, це буде відмічено зеленим кольором. Якщо в історії є інформація про прочитання через API Департаменту екологічного нагляду, то це означає, що вони успішно надійшли. Також нагадуємо, що для абонентів юридичних осіб запрацював новий чат-бот «Київводоканал Екологія», через який можна оперативно вирішити більшість питань та напряму зв'язатися з нашими спеціалістами. Збереження чистоти довкілля – один з головних пріоритетів Київводоканалу.